У місяця серпень назва говорить сама за себе. Основним знаряддям людей стає серп. Наші пращури вважали, що він вінчає цілий рік. Наймолодший і найвередливіший із синів матінки літа. Серпневий мед особливий, тому і називають часто серпень медовиком. В серпні перший і другий спаси, і зорі так низько, що їх можна помацати долонями. Що у цей місяць збереш, так і зиму проведеш, казали наші пращури. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні продовжимо з вами вивчати місяці року. Дякую вам за те, що вам цікаво, що ви коментуєте і вже передивляєтесь навіть відео про минулі місяці. Сьогодні починається місяць серпень, а отже, наші пращури вважали, що він вінчає цілий рік. І казали, що у серпні до обіду літо, а після осінь. Як так сталося? Чому раптом після такого жаркого липня ще цілий місяць літа, а вже ввечері вночі так холодно, і чим ближче до осені, тим холодніше? Давайте розбиратися. Тож, наймолодший і найвередливіший із синів матінки літа. Саме він, з одного боку, найщедріший, бо приносить найпотужніші дари матері землі в вигляді плодів. Звичайно, і завершаються вже жнива, вже дуже багато соковитих плодів в садках, але і день жаркий, а ніч вже дуже холодна. Серпневе сонце ще вміє бути лагідним, але все стає більш суворішим і суворішим. І ми вже відчуваємо, що літо закінчується. Звичайно, осінній холод лише підкрадається, але цей холод вже нам починає надокучати. І від такого холоду, звичайно, людям хочеться ще більше, ще зупинити цей прекрасний період. І що їм дарує природа? Неймовірне, прекрасне зоряне небо. Здається, що коли тільки підкрадаються осінні холоди в серпні, то серпневе небо неймовірно зоряне. І зорі так низько, що їх можна помацати долонями. Тож насолоджуємося прекрасними зоряними краєвидами над нашою головою саме серпневим в серпні. У місяця серпень назва говорить сама за себе.
Основним знаряддям людей стає серп, тому що приходять жнива і весь місяць люди прибирають урожай. Колись його називали живцем. Найголовніша турбота місяця – без втрат на жнива дати лад врожаю і все-все наживити, тобто все-все зібрати. Що у цей місяць збереш, так і зиму проведеш, казали наші пращури. В серпні селянину немає коли відпочивати, він працює зранку до світанку, бо йому треба косити, возити, орати і знову сіяти, тому що оранка і сівба озимини також відбувається саме у серпні. Тому вважається, що цей місяць є вінцем року. Серпневий місяць найщедріший з усіх місяців року. В народі його тому і називали густоїд, густар, прибериха, припасиха, а ще і зоряний зорів. Вже знаєте чому. Тому що зорі в серпні найяскравіші. І саме в цей місяць на небосхилі ми бачимо неймовірний козацький довговказ «Чумацький шлях». Його дуже-дуже яскраво видно на небі. І коли над лісом вже починає парувати, бо температура різна вдень і вночі, то наші пращури знали, що вже варто збиратися по гриби. На пасіках закачували в цей місяць мед, як і зараз, серпневий мед особливий, тому і називають часто серпень медовиком. І народна мудрість каже, що багатий, як серпневий стільник. В християнські часи його ще іменували Спасівцем, тому що саме в цей місяць приходить Спасівка, двотижневий піст перед першою пречистою, це з 14 по 27 число. В серпні перший і другий спаси, перший спас медовий, а другий яблучний, а також дуже видатне свято, перша пречиста Успіння Богородиці, 28 серпня. Також другий день серпня святкується День Іллі, який вже віщує про те, що літо добігає кінця і вже скоро буде наставати холод. В Європі цей місяць має назву Август за іменем давньоримського імператора Августа, який правив на рубежі старої та нової ери. Як же про цей місяць відгукуються і говорять в інших країнах світу? Ну, наприклад, в Литві. Хто в серпні байдикує, взимку голодує.
В Азербайджані хочеш у серпні мати диню, уклонись грядці. В Португалії говорять про серпень наступне. В серпні південний вітер землю сушить, а хліб губить. Взагалі вважається, що хто трудиться в серпні, то буде мати що їсти протягом холодного часу. Тож варто пам'ятати, що наші пращури гарно спостерігали за всіма проявами природи кожного місяця і мали величезну кількість різних прикмет. Ну, наприклад, з сивої давнини і по сьогодення в народній творчості збереглося багато приказок і приповідок про серпень місяць. Наприклад, багато осиних гнізд у серпні, зима морозна. Якщо мухи в хаті мляві, сидять на стінах, не літають, то наближається негода. Зелена річкова жаба змінює колір на коричневий, чекай дощу. П'явки швидко рухаються у воді перед бурею. Павук плете широке довге павутиння, триматиметься тепла погода. У мурашнику вирує життя, опадів найближчим часом не передбачається. Не вірите? Перевірте. Це все можна поспостерігати і в сучасному світі. Взагалі дуже багато є прикмет про погоду у серпні. Ну, наприклад, червоно-призахідне сонце вночі збереться на дощ. Коли у чистому нічному небі не видно малих зірок, то невдовзі зірветься буря. Блимання зірок – ознака погіршення погоди з посиленням вітру. Блідий місяць віщує сирість, а чистий яскравий – ясну днину. Сонце сходить дуже яскраво і хмари навколо нього почервоніли. Цього дня буде дощ. Чистий схід сонця на суху погоду. Пізній дощ, як пізній гість, часто заночує. Кринична вода скаламутилась на зливу. Східний вітер – ознака припинення літніх дощів. І багато-багато чого цікавого. Взагалі вважається, що те, що серпень назбирає, те зима і поїдає. У серпні завжди треба надбати стільки, щоб вся родина жила в достатку протягом року. А ми з вами, любі українці, саме в серпні отримали свою незалежність. Нагадаю вам, що 24 серпня 1991 року ми з вами стали незалежною Україною. І саме це свято ми святкуємо щороку як свято нашої гідності, сили, духовності. Я абсолютно впевнена, що ми з вами єдиний, мудрий і мужній народ, що ми багато чого зараз же відтворюємо із своєї традиції, своєї культури, відновлюючи свою українську душу і осмислюючи свою українську ідентичність. Саме на цьому каналі ми працюємо для того, щоб ви ще більше цікавилися українським, щоб ви його підтримували, тож обов'язково посилання на наше відео розмістіть на своїх ресурсах. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте нас, адже це обмін енергією, а також так ви поширюєте українське. Коли ми поширюємо українське, ми стаємо відомими, нас бачать по всьому світу, а нам є що показати і про що розповісти всьому світу. Я бажаю нам дуже щасливої долі, проявлення дійсно тої сильної волі і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі на нашому каналі.